Вітаю вас, геймери! Сьогодні хочу вам розповісти про D L C, на яке я найбільше чекаю. Це доповнення про хоп-гоблінів. Особливо я обожнюю зеленошкірих. Орків, гоблінів і все таке. Я впевнений на один, два і багато відсотків, що вони з'являться у грі. Але знаєте, хотілося б побачити їх не як декілька підрозділів у гномів хаосу, а як особисту расу. Чи хоча б лорд пак, в якому буде там якийсь Хобгоблахан і ще там підрозділів вісім-десять хобгоблінів. Знаєте, нещодавно вийшло D L C Чемпіони Хаосу, і воно дійсно круте, тому що там всі чотири лорди, вони є з хаосу, а не те, що лорд пак. Один лорд орків, інший ельфів. Ну таке собі, коли ти граєш тільки за орків, а за ельфів зовсім не граєш. Тому я сподіваюся, що буде подібне D L C і для орків, там чемпіони орків якихось, про хобгоблінів, ну дивно звучить, але тим не менш, де будуть ну хоча б два видатних хобгобліна, там Хобгоблахан і Газакхан. Норм такі хлопці. І в них ці підрозділи є. Одні тільки хитрі мерзотники, чого варті. А ще є такі класні хлопці, як хобгобліни зі щитом та мечем, хобгобліни зі щитом та списом, хобгобліни зі щитом та сокирою. Ну і звісно ж хобгобліни з булавою. Куди? Це саме відомий образ хобгобліна з булавою. Є в них також і класна кавалерія. Це хобгобліни на, на вовках. Таких здоровенних вовках, не те, що там у гоблінів якихось такі маленькі, маленькі цуценята. Там вовк то що треба, як вовкулака, до речі. До речі, про вовкулак. Є такі хлопці, як вовкулаки Оглахана. І так, трішки про хобгоблінів. Багато хобгоблінів служать гномам хаосу, виключно як раби-воїни. Але на Далекому Сході, у східних степах, знаходиться найбільша імперія зеленошкірих – імперія Хобгобла Хана. Хобгобліни – це різновид гоблінів, але вони вищі за них, з ростом десь як людина. У них маленький ніс, зуби як ігли, а рот він застиг у вічній ухмильці. Через їх ходьбу, а ходять вони сутулясь, у них на спинах виросли горби, які закостеніли і служать їм щитом.
від нападу зі спини. Хобгобліни виключно ненадійна раса. Якщо один хобгоблін побачить вигоду в убивстві іншого хобгобліна, він це зробить навіть не замислюючись. Якщо якийсь хобгоблін зустріне когось, хто не здатен до зради, це визове у нього дуже великі підозри і параною, тому що у світогляді хобгоблінів вірність, честь, довіра – це щось взагалі незрозуміле. Ось такі вони, хобгобліни. Не знаю, як ви, а я дуже люблю цю расу. Або краще сказати, підрасу. І з нетерпінням на неї чекаю. Дуже уж хочеться комусь в спину засадити кинжала. Або отруїти. Дякую за перегляд і до зустрічі!